Ти любиш, перестань, та яка любов, яка любов? Що таке справжня любов насправді? Це коли ти можеш сказати людині ні. Це коли ти можеш сказати людині йди. Це коли ти можеш сказати людині ти робиш щось не так. А не, та, прийми мене таким, яким я є. Чудесно, так, прийми. Це про характер, це про, напевно, якесь відношення, хоча з чимось ми миримось, з чимось не можемо миритися. А коли людина себе вбиває і ми кажемо, що любимо, нічого не можемо з цим зробити. Чесно, я хочу, щоб біля мене були люди, коли я стану не на, на невірну дорогу, мені скажуть: ей, Наталка, йоб твою мать, або ти схаменешся, або нас в тебе немає. Алкоголь, алкоголізм, всі залежності, які тільки світ носить. дев'яносто п'ять відсотків, а то й дев'яносто вісім відсотків населення людей знаходять щастя в алкоголі. Міра. Я маю міру, я випиваю по днях народженнях. Брехня? Брехня. Тому що якщо ти кожен день не можеш їжу споживати, сніданок, обід, вечеря, п'єш п'ятдесят-сто грам, то ти алкоголік. Та ти не п'янієш, може ти не падаєш, руки не ламаєш. Але це сьогодні, на другий день ти поїдеш в місто, нап'єшся з друзями, не діз... хоча ніби й не голодний на горілку, та, бо кожен день п'єш. І прийдеш з розбитою бровою, в кращому випадку, об сходи. <laughs> Але ж ти голодний на горілку? А чого це відбувається? Чого ми, чого ми, наші близькі, ламають руки, ламають ноги, вмирають на дорогах, коли сідають п'яні за кермо, коли збивають пасажирів, коли просто неадекватні, кажемо, ми п'ємо, бо ми маємо проблеми. Так нам легше, знімаємо стрес, та, так нам легше, так нам легше розслабитись, ми можемо говорити, а що, що і хто нам забороняє відкрито говорити з близькими, проводити час весело, спілкуватися, згадувати минуле, що нам мішає? Алкоголь розслабляє, розплітає язик, говорить, починає людина говорити насправді не хороші речі, а погані. Згадує якісь обіди. Алкоголь насправді не так працює, він не знімає стрес в хорошу сторону, він знімає стрес в погану сторону, людина агресує.
Але до чого цей весь спіч? <laughs> До того, що допоки для нас алкоголь буде нормою життя, доти буде, будемо самі себе вбивати. Допоки кожних два кроки буде чарка, алкогольні напої, алкомаркети цілодобові, всюди доступ. Доти ми будемо себе вбивати. Не війна нас вбиває. Ми самі себе вбиваємо. Алкоголь, так, кожна, от я йду сьогодні по вулиці, реально, дивлюсь на обличчя людей, я не знаю, навіть не кожна друга, а один з п'яти, що видно, що там, наприклад, зовсім не вживає. Бо видно по обличчю, якщо це людині шістдесят-сімдесят, що, ну, людина все життя п'є. Молоді видно, коли, коли ти в сорок виглядаєш на п'ятдесят, теж видно, що ти любитель. Ми не алкоголіки, ми любителі. Але якщо би кожен день потрошки, ну то нічого такого. Кожен день яду потрошки ми заливаємо свій організм і кажемо нічого такого. А проаналізуйте своє життя. Проаналізуйте, не спихайте на когось, не, не я там рижа тупіця, яка не знає життя. Я знаю життя іменно з алкоголем життя. Мій батько алкоголік. Мій брат покійний був алкоголік. Мій брат старший ще живий, але не знаю, скільки ще йому, алкоголік. Родина алкоголіків. Коли брат загинув через алкоголь, бо я рахую, що якщо п'яна людина топиться в озері по пояс, це загибель через алкоголь. Я в той момент подумала, ну все, в моєму житті алкоголю не буде, це знак. Це знак. Більше семи років я не вживаю алкоголь і прекрасно живу, і прекрасно існую, і щаслива, багатодітна мати. Та, всім нелегко зараз війна. Зараз ми чекаємо чогось і думаємо, що щось ззовні може нам нас зробити щасливими. Це неправда, тільки самі себе, як каже мій свекор, ніхто тобі гірше не зробить, ніж ти собі сам. Самі себе вбиваємо, самі себе знищуємо, знищуємо свій інтелект, знищуємо свою країну, самі себе. Тому що пріоритети виставлені неправильно, тому що думаємо, думаємо і шукаємо розраду не в тому, де потрібно. Не знаю, чи щось вам відгукнулося. Думаю, відгукнулося, тому що реально в кожній сім'ї не без урода, кажу, не без алкоголіка. І якщо згадати минуле життя з цією людиною, ну, то нема нічого веселого. І просто Хочу крикнути до всіх, люди, задумайтесь, на секунду задумайтесь, подумайте про те, що самі, ми самі себе вбиваємо. Ми самі показуємо приклад дітям, коли вони наливають звичайну водичку в сочки і цокаються з нами, що це нормально. Ми самі не рахуємо алкоголіків ізгоєм, а це біда. Біда, що не рахуємо, тому що вони знають, що випили, що їм пробачать, що все буде добре, що типу, ну, з ким не буває.
Так, так, я рибу купила.
Я прийняла рішення, ні. Не буде в житті алкоголіків. І будуть вони в моєму житті ізгоєм. А ви зі мною?